Сьогодні ми поговоримо про таку мікрокредитну організацію, як Cashtan Credit. Багато хто її знає, бо це досить така популярна організація, яка видає короткострокові кредити. Ну, що ви побачите тут, коли зайдете вперше? Ви побачите, що можете отримати гроші за 11 хвилин. От така приємна дівчина буде тримати телефон, де зараховується на карту 6 тисяч гривень. Справа від неї кредитний калькулятор. Знову ж таки, що цей віджит це не є точний кредитний калькулятор, і завжди треба в договорі або у оператора уточнювати, які проценти нарахування і так далі ви будете змушені платити при оформленні позики. Перший кредит тут можна взяти на 20 тисяч гривень на 30 днів. Знову ж таки, ми бачимо, що оплата за це користування всього-навсього 60 гривень. При повторному кредиті ця сума значно зростає, ви вже будете оплачувати за таке користування 6 тисяч гривень або 30% в місяць. Знову ж таки, перепитуйтесь у оператора, не бійтесь їм писати, їх замахувати, тому що вони все знають краще. Ми це вже зробили, уточнили, чи дійсно типу пільговий період 30 днів, на що ми отримали ствердження, і дійсно от за те, що перший клієнт оформить 20 тисяч, він повинен буде віддати тільки 60 гривень зверху. Знову ж таки, Каштан Кредит – це дуже безпечна та надійна установа, рівень захисту якої прирівнюється як до банку. Вони включені до Державного реєстру фінансових установ, мають всі стандарти внутрішньої безпеки, сертифікати і повна відсутність прихованих комісійних платежів. Відзначу зразу, що якщо ви бачите приховані якісь комісії, пишіть в НБУ, пишіть на пошту Національного банку, і це МФО прикриють, як от сталося недавно з Money4U, таке популярне, дуже древнє МФО України, яке було закрите. Тому от 2, 3, 4 скарги, їх оштрафують, і в принципі, якщо хтось робить приховані комісії, то цю організацію рано чи пізно закриють. Ще варто додати, що кредит в Каштан Кредит може взяти будь-хто, хто старше 18 років. Байдуже, яка в нього погана, добра кредитна історія, офіційно він працює чи неофіційно, без різниці. Тут на це питання МФО не буде дивитися. Що потрібно, щоб взяти кредит? Треба мати тільки паспорт діючий і реєстраційний номер. Якщо у вас ID-карточка, то в принципі достатньо тільки її. Ну що, давайте перейдемо до процесу самого оформлення позики, подивимося, як виглядає особистий кабінет, що там потрібно заповнювати, щоб в принципі взяти цей кредит.
Щоб попасти в особистий кабінет Cashtan Credit, треба натиснути на кнопку «Вхід». Нам відкриється така формочка, хто має, хто вже зареєструвався, може ввести свій номер і пароль і попасти туди. Хто не має, цикаємо зареєструватися. Для реєстрації потрібен мобільний номер. Вам прийде смс або дзвінок, і ви попадете в особистий кабінет. Давайте, в принципі, введемо номер, подивимося, що там далі відбувається. Бували випадки, що авторизовуєшся в МФО, а смс-ка не приходить. Це досить сумна така історія. Тобто людей там не працює вхід, люди, ну, якщо і оформили позику, вони потім не можуть зайти. Обов'язково перевіряйте, чи ви можете зайти. Прийшов якийсь код, давайте його введемо. Готово. Так, ми попали на форму реєстрації. Тут же, в принципі, можна вказати пошту, прочитати правила надання. От іменно ці правила треба уважно і детально вичитати, дізнатися, які тут проценти. Опа. А на правилах у нас помилка 404, тобто, якщо ви хочете оформити позику в Каштан і ознайомитись з правилами, ви того не зробите, бо тут помилка 404. Примірник ви вичитаєте, а от з правилами помилка. Ну, це досить сумно. Звертаю на це увагу, щоб мікрокредитна організація виправила цю помилку і вказувала, ну, робоче посилання на такі правила. Давайте заповнимо пошту. Після того, в принципі, як ми заповнили пошту, вказали свій пароль, ми попадаємо на таку величезну сторінку анкетну, в якій треба заповнити дофіга всяких пунктиків. Воно займає все час, тому тут давайте коротко пробіжимося. Прізвище, ім'я по батькові, ваш ІПН, знову ж таки, система не пропустить. Якщо ви виводите будь-який некоректний або не ваш ІПН, ви потім просто не отримаєте ту позику. Тобто тут треба все коректно вказувати і не помилитися. Навіть якщо прізвище буде якесь не з тою буквочкою, скоріш за все, мікрокредитна організація потім не видасть вам кредит. Вказуємо дату народження, стать, паспорт старого зв'язка або ID-карточка. Якщо це ID-карточка, вказуємо номер цієї карточки, запис цієї карточки, термін дії, дату видачі, ким видато, унікальний номер, Знову ж таки, в цьому МФО в анкеті ми бачимо, що у того, хто оформлює кредит, повинна бути адреса реєстрації. В принципі, якщо у вас її немає, можете подавати заявку, але краще, знову ж таки, уточнювати у оператора, чи можна без реєстрації оформлювати кредит. Вказуємо область, район, місто, вулицю, будинок, квартиру. Знову ж таки, адреса проживання, бо є реєстрація, є проживання. Якщо ви мешкаєте в іншому місці, можете вказувати її. Це, знову ж таки, з зірочками ми бачимо, що це все обов'язково до заповнення. Квартира, поштовий індекс, вид діяльності. Знову ж таки, ви вказуєте, ким ви працюєте. Якщо не працюєте, ну, можете вказувати там фрілансер або якусь таку роботу, яку ніхто не буде перевіряти. Далі ви вказуєте, чи зміняли ви прізвище, так, ні, попереднє своє прізвище, чи є у вас статус внутрішньо переміщених особ. І загружаємо величезну пачку документів для того, щоб вони могли видати вам позику. Це є селфі з паспортом, лице, лицеве фото ID-карточки, фото зворотнього боку ID-картки, фото витяг про місце проживання і фото ІПН-коду. Як тільки ми це все завантажуємо, переходимо далі. Ну, на цьому кроці ми зупинимося, якщо цей. Ну, далі, скоріш за все, ми побачимо менюшку, де можна вибирати суму і термін кредиту. Ми побачимо додавання карти на третьому кроці. Ну і далі нас очікуватиме рішення про прийняття або відхилення успішності видачі позики. В принципі, ще вирішили додати, що ця вся хрінь з завантаженням документів – це вже така рідкість. Багато де є просто підтвердження через банк ID, ви ділитесь своєю інформацією через якийсь банківський застосунок і одразу авторизовуєте свій кабінет і переходите до наступного кроку. Ну, Каштан Кредит вимагає ці документи, таким чином вони верифіковують. Ну і на основі оцих всіх документів вони також будуть приймати рішення про видачу кредитів, навіть якщо у вас є якась заборгованість. Коли ви вже точно вирішили, що будете оформляти позику в тому чи іншому МФО, обов'язково читайте відгуки. Найкраще це використовувати для цього незалежні сайти оглядів МФО, де відгуки точно справжні, точно їх ніхто не підробляє. Я рекомендую використовувати вам сайт кредитпідкредит.com.ua, де є спеціально створена сторінка Каштан Кредит відгуки, де ви можете як залишити свій відгук, переконатися в тому, що він прийде, який би він не був негативний, позитивний. Ну і в принципі, якщо вам не підійшов Каштан Кредит з тих чи інших причин, ви легко можете вибрати з десятка інших МФО ту компанію, яка видасть вам кредит на кращих умовах або більшу суму на довший термін.
Обов'язково перевіряйте ЄДРПО установи, в якій ви оформлюєте позику. В даному випадку Cashtan Credit працює під ТОВ «Екофін». Ця установа працює вже 4 роки, з 2020-го вона зареєструвалася і видають кредити в Україні. Мають актуальний КВЕД, все в них відкрито і жодних зауважень до їхньої праці немає. Єдине, що ще цей Палоцці Андреа, видно, що кінцевий власник цієї корпорації не українець, або в нього таке прізвище досить німецьке якесь, італійське. Загалом Каштан Кредит є такою установою з, можна сказати, з 7 балів з 10, і якщо оформлювати там позику, то вперше ви, в принципі, отримуєте вигідні умови. Підтримка відповідає миттєво, без затримок, жодних зауважень до роботи сервісу немає. Єдине, що при реєстрації посилання ввело на 404 сторінку і неможливо знайомитись з правилами, це викликає певні такі сумніви і розчарування.